Це умовний злочинець намагається втекти від конвою, але службовий пес Річард завжди насторожі і одразу береться до справи. Від цієї німецької вівчарки ще не втік жоден зловмисник. Вже понад три роки Річард служить разом із нацгвардійцями. Собака спеціалізується на пошуку та затриманні правопорушників.
Службова собака Річард приймав участь в затриманні громадянина, який був притягнутий до відповідальності за грабіж. Собаку потрібно випускати в, в самому крайньому випадку, тому що собака наносить багато тяжких ран. От, ну, можна застосовувати її в наморднику, в принципі, як це і відбулося, що він, громадянин втікав, о, я дав команду, от, і він його затримав в плані тому, що він догнав його і ударом намордника він просто повалив людину на пол.
З дві тисячі вісімнадцятого року разом з бельгійською вівчаркою Майєю служить у Нацгвардії кінолог Олександр. До початку повномасштабної війни вони також були у зоні ООС.
Під час е, війни ми знаходились на блокпостах, е, тримали позиції з, з нашими побратимами, нацгвардійцями, перевіряли машини на наявність вибухових речовин, зброї та набоїв, е, наркотичних речовин. То вона навчалася в навчальному центрі Національної гвардії, от, по спеціальності пошук зброї та набоїв, от, де закінчила його з досягненнями.
Голос. Хорошо. Лежать. Добре.
Кінологи кажуть, що тренують собак приблизно п'ять разів на тиждень, аби вони були завжди в тонусі.
Собака одна буде більше за вкусняшки, лакомство гратися. Тобто ми по одному її тренуємо. Якщо вона любить ігрушки, побрякушки, все, що пригає, бігає, це вже по-другому. Так же само і є активні, малоактивні собачки. Для кожного свій підход.
Перше завдання кожного кінолога, який отримує під опіку собаку, вивчити її характер і зрозуміти, що пес вміє найкраще. Адже секрет роботи чотирилапих військових в майстерних навичках та несенні служби із задоволенням. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.